Дональд Біссет. Ґа - ґа - ґа. Час гуляти, Віллі, говорила йому мама. Клич інших. Ґа - ґа - ґа. Віллі дуже любив гагакати, скликаючи всіх на прогулянку. Ґа - ґа - ґа - ґа - ґа, ґа - ґа - ґа. Так і співав він всю дорогу. Одного разу на прогулянці він зустрів кошеня. Симпатичне, чорне кошеня з білими передніми лапками. Віллі воно дуже сподобалося. Ґа - ґа - ґа, сказав він кошеняті. Мяу, відповіло кошеня. Віллі здивувався. Що значить мяу? Він завжди гадав, що коти, як і гуси, кажуть ґа - ґа - ґа. Він пішов далі. Щипав по дорозі травичку. День був чудовий. Світило сонце і співали пташки. Ґа - ґа - ґа, співав Віллі. Гав-гав, відповів собака, що біг по дорозі. Іго-го, сказав кінь. Но, крикнув молочник коню. Бідолашний Віллі не зрозумів ані слова. Пройшов по дорозі фермер і крикнув Віллі. Привіт, гусятко! Ґа - ґа - ґа, відповів Віллі. Потім прибігли діти. Один хлопчик підбіг до Віллі і крикнув «Кш!». Віллі засмутився. У нього навіть в горлі пересохло. Я знаю, що я лише гусеня, але ж навіщо кричати мені «Киш»? У ставку він побачив золоту рибку, але на всі його ґа - ґа - ґа рибка тільки хвостиком ворухнула і не промовила ані слова. Віллі пішов далі і зустрів стадо корів. Му, сказали корови. Му. Потім він зустрів курей. Ко-ко-ко, закудахкали кури. Ко-ко-ко. А півень додав Кукуріку.
Ну, хоч би хто-небудь сказав мені га-га-га, подумав Віллі. Немає з ким навіть словом перемовитися. Джжж, прозвучала бджола. Голуби воркували, качки крякали, а ворона каркала, сидячи на верхівках дерев. І ніхто, ніхто не сказав йому га-га-га. Бідолашний Віллі навіть заплакав. Га-га-га-га-га, ридав Віллі. І раптом здалеку почулося рідне га-га-га. А потім на дорозі з'явився блакитний автомобіль. Га-га-га-га, промовив автомобіль. А всі англійські автомобілі кажуть га-га-га, а зовсім не бі-бі-бі. Га-га-га, зрадів Віллі. Га-га-га, сказав автомобіль і проїхав повз нього. Віллі очей не міг відірвати від автомобіля. Він відчув себе найщасливішим гусенятком у світі. Га-га-га, повторив автомобіль і зник за рогом. Га-га-га! Крикнув йому навздогін Віллі.